Повноцінне життя людини може перекреслити одне слово – залежність. Попри постійну боротьбу з розповсюдженням наркотичних речовин, їхній продаж продовжується. Страждають від цього і неповнолітні.
Легко придбати наркотичні речовини, тому що реклама цих інтернет-магазинів знаходиться на домах, поширюється, і воно без проблем можна підійти, зайти на сайти і купити собі наркотичну речовину. Адреси цих магазинів інтернет, які продають наркотичні речовини, ми виявили навколо школ, садочків.
Часто продаж наркотиків організовують через закриті онлайн-канали. Для потенційних клієнтів злочинці залишають знаки на фасадах будинків. Сьогодні у Рівному ліквідовували наркоадреси, посилання на канали продажу наркотиків. Центр відновлення особистості «Старт плюс життя» разом з правоохоронцями та муніципальною вартою провели акцію, під час якої небезпечні графіті замальовували.
Такі написи на фасадах будівель не лише становлять потенційну загрозу для мешканців нашого міста, але й порушують правила благоустрою Рівного. Саме тому інспектори департаменту муніципальної варти сьогодні долучилися до проведення превентивних заходів з запобіганню продажу наркотиків.
За словами організаторів акції, боротися з розповсюдженням наркотиків стало складніше, а все тому, що посилання на злочинні магазини знаходяться на кожному кроці. Тож такі заходи – необхідність, яка зможе зберегти життя далеко не однієї людини.
Допомагаємо людям, і ми хочемо далі поширювати своїми добрими справами і започаткували сьогоднішній день цю акцію «Флешмоб». І тепер будемо цим займатися періодично. Якщо будемо виявляти ці інтернет-поширені магазини на домах, будемо це одразу приборкувати.
Фахівці вкотре наголошують, вживання наркотиків губить не лише ваше здоров'я, а й значно шкодить вашим рідним. Втім, ніколи не пізно зійти з хибного шляху. Якщо ви або близька вам людина потребує підтримки у боротьбі з алкогольною, наркотичною або ж ігровою залежністю, безкоштовну допомогу можна отримати за номером, вказаним на екрані.
А ми займаємося тим, що допомагаємо людям залежним алко, нарко і ігроманія. Це відновлення особистості, також ми допомагаємо переселенцям. Ще в нас ми на вихідні по суботам у дві години годуємо малоімущих людей на Ж Д вокзалі.
Спеціалісти кажуть, перш ніж взяти до рук заборонені речовини, добре подумайте про наслідки та відповідальність, яку в будь-якому випадку доведеться нести. За короткочасний штучний кайф можна сплатити свободою або ж нести ще важчий моральний тягар, відчуваючи довічний жаль за скоєну шкоду іншим. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.